Розділ третій. Боротьба плоті і духу. У наших членах точиться боротьба, як читаємо в апостола. Плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться так, що ви не те робите, чого хотіли би. За промислительним Божим присудом вона немовби увійшла у саму нашу природу. І чи можна вважати її чимось іншим, як неприродною властивістю людського єства після падіння першої людини, якщо вона притаманна всім без винятку? Проте належить вірити, що вона є в нас із Божої волі, нам на благо, а не на зло, якщо вона для всіх є природною. Вона залишена в нас для того, щоб викликати у нас ревність до найвищої досконалості. Слово «плоть» тут вживається не в розумінні людини як істоти, а в розумінні плотської волі або поганих бажань. А під словом «дух» треба розуміти не якусь особову істоту, а добрі та святі бажання душі. Таке розуміння визначив і сам апостол, мовивши: «Духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотської, бо плоть бажає противного духові». Оскільки ті і інші бажання властиві одній і тій самій людині, тому і точиться всередині нас безперервна міжусобна боротьба. Похідь плоті здебільшого прагне до гріховного, щоб знаходити насолоду тільки в тому, що стосується задоволення потреб нинішнього життя. Дух, навпаки, увесь бажає приліпитися до діл духовних, до них одних бажає вдаватися, не задовільняючи навіть необхідні потреби плоті та нітрохи не турбуючись про неї. Плоть насолоджується достатком і усілякими втіхами, для духу ж неприємним є піклування навіть про предмети природних потреб. Плоть бажає насичуватися сном і наповнюватися їжею, дух же до такої міри живиться бдіннями й постами, що не волів би допускати сну і їжі навіть у тій мірі, яка необхідна для життя. Плоть бажає мати вдосталь багатств, дух невдоволений навіть через те, що має невелику кількість хліба для щоденного вжитку. Плоть бажає ніжитися і бути в оточенні натовпу облесників. Для духу ж утішнішим є суворе життя та простори неприступної пустелі, а прикрою є присутність смертних. Плоть зачаровується людськими почестями й похвалами, дуже радіє гонінням і образам.
Коли нашу волю водять самолюбство і земна мудрість, тоді вона намагається триматися якоїсь гідної всякого осуду середини поміж цими двома прагненнями, маючи намір так стримуватися від плотських пристрастей, щоб при цьому ані трохи не потерпати від скорбот, які є неминучими за виконанням вимог духу, без умертвлення плоті бажає досягти тілесної чистоти, без праці бдіння здобути чистоту серця, у спокої плоті рясніти духовними чеснотами, без жорстокого лихослів'я отримати благодать терпіння, являти Христове смирення, не обмежуючи мирської честі, дотримуватися простоти благочестя із зарозумілістю земного віку, служити Христу з людською славою і благоволінням, говорити рішучу правду, не зазнаючи навіть найменшої кривди, взагалі досягти майбутніх благ, не втрачаючи нинішніх. Така воля приводить не до істинної досконалості, а вводить у стан огидної теплоти, роблячи нас такими, як ті, про яких з докором говорить Господь в Апокаліпсисі: «Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий, і не холодний, то викину тебе з уст моїх». Проте благодать, зійшовши, збуджує енергію духу і відновлює в ньому небесні устремління, які відкидають усе земне. Зазнаючи їхнього впливу, воля вже не може залишатися такою байдужою і теплохолодною, але починає ревно дбати про краще і йому приносить у жертву все гірше. Втім, потяг до колишнього спокою байдужості у ній залишається, і вона часом буває готова знову до нього впасти. Щоб цього не сталося, у плоті залишаються рухи ворожі до високих поривань, до яких воля, яка спожила небесних благ, не може бути прихильною. Тому щойно вона відчує їх, негайно ж пожвавлюється усією ревністю і мужньо охороняє свої небесні блага. І коли воля впаде у богопротивну теплохолодність, тоді починається боротьба плоті, яка пробуджує волю до енергії. З цього видно, що ми назавжди залишалися б у стані згаданої вище богопротивної теплоти, якби нас із нього не виводила боротьба, яка в нас здіймається.
Бо коли ми, поневолені самодогодливістю, захочемо собі в чомусь послабити, то при ній негайно повстає наша плоть, уражаючи нас жалами гріховних рухів і пристрастей, не дає стояти у втішній бажаній чистоті і пориває до остудної насолоди небажаної, ніби пориває на шлях, зарослий тернами. Але це роздратовує поснулу ревність до Бога. Вона прокидається та проганяє ворогів, що підступили. Триваючи в нас кожного дня, ця боротьба приводить нас до добродійної рішучості, відкинувши широке і безтурботне життя, здобувати чистоту серця з рясним потом і сокрушенням духу, берегти чистоту тіла суворим постом, голодом, спрагою і неспанням, сходити у добрий настрій духу завдяки читанню, роздумам і безперестанним молитвам. Дещо подібне таємниче зображено у Божому повелінні щодо народів ворожих Ізраїлю, як читаємо у книзі суддів. Ось ті народи, яких залишив Господь, щоб спокушати ними ізраїльтян, для того тільки, щоб знали і училися війні. Таку боротьбу Господь влаштовував не через те, що не бажав спокою для ізраїльтян або не піклувався про його благо, але тому, що бачив, наскільки корисною вона є для нього. Зазнаючи майже безперестанних нападів від тих народів, ізраїльський народ не міг не відчувати постійної потреби у Божій помочі, і тому повинен був повсякчасно з надією та молитвою звертатися до нього. Не маючи змоги залишити боротьбу, він не мав часу, аби стати легковажним або розслабнути від лінощів і неробства, бо часто безпека і щастя знищують того, кого не могли здолати біди. Через що інше скопці по плоті мають приспану душу, як не через те, що введені в оману, звільнивши себе від цієї плотської потреби, вони вважають, що не потребують ні подвигу тілесної стриманості, ані сокрушення серця. Розслаблені такою безтурботністю, вони не дбають про здобуття істинної досконалості або про очищення серця від душевних пристрастей. Такий стан, підносячись над станом плотським, залишається тільки душевним, який слово самого Господа відкидає за те, що, перейшовши від холодного до теплого, він спинився на цій огидній теплоті. Отже, на самому початку зречення, перестаючи бути плотським, тобто починаючи віддалятися від мирських звичаїв і утримуватися від явної плотської нечистоти, ми повинні якомога сильніше прагнути негайно здобути в собі стан духовний, Бо інакше вже тільки через те, що ми зреклися світу зовнішньою людиною або припинили оскверняти себе плотським перелюбом, почнемо думати, що вже досягли досконалости, та через те станемо потім недбайливими і легковажними у знищенні причин пристрастей і, спинившись таким чином посередині між плоттю і духом, не досягнемо ступеня духовної досконалости, гадаючи, що для цієї досконалости достатньо зовнішньо відокремитися від життя і насолод світу та лише бути непричетними до розпусти і плотського змішання. Бо якщо залишимося в цьому стані теплоти, байдужості, який вважається найгіршим, то будемо викинутими з уст Господніх, як Він говорить. Але оскільки ти теплий, то викину тебе з уст моїх. Господь справедливо сказав про тих, яких Він прийняв в утробу любові, а вони з часом охололи, що Він вивергне їх з огидою, бо легше навертається до спасіння і сходить на вершину духовної досконалости людина плотська, тобто мирська або язичниця, ніж та, яка, взявши ярмо Христове, не ступила на шлях досконалости і дозволила охолонути першому вогню духовної ревності. Бо коли та плотська, смиряючись чуттєвими пристрастями і усвідомлюючи себе нечистою через плотське осквернення, сокрушиться і вдасться до джерела всякої чистоти і досконалости, то, гидуючи тим холодним станом невіри і недбалости, в якому перебувала, палаючи ж духом, швидше зійде до досконалости. Навпаки, хто холодно береться до Божої справи і без смирення та належної старанності ступає на шлях цього звання, той одного дня, будучи уражений цією тяжкою заразою, вже не зможе ні сам умудритися на краще, ні прийняти напоумлення від інших, бо він, за словом Господнім, говорить у серці своєму: «Я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби», тоді як йому більше личить те, що йде далі, а не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і голий. Отже, він гірший за мирську людину тим, що втрачає усвідомлення того, який він убогий, сліпий і голий, як сильно потребує виправлення, якими необхідними для нього є повчання і напоумлення з боку інших. Через те і не приймає жодного спасительного слова, не розуміючи, що в майбутньому віці не уникне суворого суду і покарання.